Прапори не дадуть заблукати. Тут, у приміщенні 23-го профтехучилища, уже місяць, як тренуються юні десантники Полтави. Клуб існує 5 років, і досі він базувався в авіамістечку, куди дітям добиратися вкрай незручно.
В первую очередь, как бы для детей самое главное — удобно добираться. То есть практически 10 метров мы находимся от остановки 11 школа. Сейчас в новом помещении у нас есть три зала. Это большой зал для рукопашного боя, вот, средний зал, там, где занимаются младшая группа кадеты, и тренажерный зал. Тренажерный зал сейчас в стадии развития. Кроме всего, есть у нас прилегающая территория, на которой мы будем размещать тренажеры для воздушно-десантного комплекса, для подготовки парашютистов.
Тут навчають користуватися зброєю, військовій справі. Хлопці відпрацьовують тактику бою.
Отход и передвижение группы вдоль стены здания. Сейчас группа движется. Контакт.
Сюди прийшов, мабуть, рік тому десь приблизно. У мене мрія з дитинства була стрибнути з парашутом, я це зробив в цьому клубі. Ну, якось так втягнулось, залишився тут. Він дає нам силу, натхнення на захист нашої батьківщини.
Я тут добре себе почуваю не тільки фізично, а й духовно. І я взагалі зрозуміла, що це моє.
Дівчат небагато, проте вони, говорять у клубі, на рівні із хлопцями розбираються у справі. А це тренується молодша група. Пересування на животі та спині, смуга перешкод. Від цього малі у захваті.
Полосу препятствий обходить.
Мне больше нравится переползание и удары.
Дітвора каже, прийшли, бо почули від друзів, тут класно. А цей хлопчик прийшов до десантників у 6 років.
Щоб займатися спортом, стати спортивною людиною, бути сильним чоловіком.
Тут же і Іванків тато, голова спілки ветеранів війни в Афгані, він каже, патріотично налаштовувати треба змалку.
Патріотичне воспитання молодежі, патріотичне воспитання молодежі іменно дітей. Тому що як буде закалка в них, і далі буде і порядок в нашому государстві.
Десантники Полтави кажуть, не залишаються осторонь того, що коїться в державі. Троє вихованців клубу – учасники АТО, а ще вони займаються збором допомоги для бійців.
Через свій сайт збираємо інформацію, що для якої бригади чи частини потрібно, необхідно. Співпрацюємо з іншими волонтерськими групами. Що у нас є, вони по дорозі заїжджають.
Благодійна організація ветеранів повітряно-десантних військ – співзасновники реабілітаційного центру для учасників АТО, який незабаром з'явиться у Полтаві.
Ми створюємо цей центр для реабілітації людей, які повернуться, яких трохи підкосила війна. Мер міста нам виділить якісь приміщення, це буде червоні казарми. Також губернатор сказав, що буде виділено ще якісь площі для відпочинку і відновлювання учасників, які повернуться.
У клубі юних десантників займаються діти віком від 8 років, проте особливо спортивних беруть і раніше.